Доброго дня, малята! Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Ваше завдання – знайти предмет, у назві якого немає звука Р. Давайте промовимо назви всіх предметів, які ви бачите. Ракета, ромашка, риба, миша. В якому слові немає звука Р? Вірно, це миша. Редиска, жаба, робот, рак. Це жаба. Гриб, ведмідь, фартух, горобець. Слово ведмідь. Ручка, м'яч, парасолька, черепаха. Це слово м'яч. Рукавички, ключ, дерево, кінгуру. Слово ключ. Барабан, шарф, самокат, курча. Звука Р немає в слові самокат. Пароплав, лялька, груша, виноград. Правильно, це слово лялька. Дракон, піраміда, метелик, цирк. Слово метелик. Шкарпетки, літак, топор, хмари. Це слово літак. Комар, корова, яблуко, огірок. Слово яблуко. Снігур, малина, трактор, труба. Слово малина. Конструктор, подарунок, цукерка, клоун. Слово клоун.